З першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року було підкориговано норми Податкового кодексу щодо прискореної амортизації і внесено дві важливі зміни. Далі поговоримо про кожну з них. Так, на період дії воєнного стану і до кінця календарного року, в якому буде його припинено, податкову прискорену амортизацію можна застосовувати також і до вживаних, тобто не нових основних засобів групи три, передавальні пристрої, груп чотири, п'ять і дев'ять, введених в експлуатацію після першого восьмого дві тисячі двадцять четвертого, адже вимога про перебування основних засобів у використанні до об'єктів, введених в експлуатацію після першого восьмого дві тисячі двадцять четвертого, не застосовується. Таким чином, у зв'язку з воєнним станом установили послаблення і після першого восьмого дві тисячі двадцять четвертого в податковому обліку можна амортизувати прискорено будь-які основні засоби групи три з числа передавальних пристроїв груп чотири, п'ять і дев'ять як нові, так і вживані, якщо останні введені в експлуатацію після цієї дати. Зауважте, йдеться про вживані основні засоби, введені в експлуатацію після першого восьмого дві тисячі двадцять четвертого. Тому для нарахування прискореної амортизації важливо, щоб акт введення в експлуатацію не нових основних засобів був складений після цієї дати, тобто датований після першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, навіть якщо основні засоби були придбані, фактично отримані підприємством ще до першого серпня, і навіть якщо за них іще до першого серпня перерахували оплату. Причому всі інші умови податкової прискореної амортизації, зокрема про те, що прискорені об'єкти основних засобів не можна продавати чи здавати в оренду, якщо оренда не основний вид діяльності, для вживаних об'єктів також зберігаються, тобто залишаються діючими. Друге послаблення стосується оборонних підприємств, точніше платників податку на прибуток, які в розумінні закону України про оборонні закупівлі є виробниками, постачальниками товарів оборонного призначення за державними контрактами з оборонних закупівель та виконавцями робіт і послуг оборонного призначення або підприємствами, співвиконавцями державних контрактів з оборонних закупівель. Таким платникам дозволено амортизувати прискорено вживані основні засоби групи три передавальні пристрої, груп чотири, п'ять і дев'ять, які були введені в експлуатацію взагалі з початку дії воєнного стану, Тобто ті ненові об'єкти основних засобів, які були введені в експлуатацію, починаючи з двадцять четвертого другого двадцять другого, але прискорена амортизація таких вживаних, тобто які були у використанні об'єктів основних засобів, можлива за умови прийняття рішення про нарахування щодо них прискореної амортизації, проведення інвентаризації таких основних засобів станом на перше число податкового звітного періоду, в якому прийнято це рішення, визначення балансової залишкової вартості таких основних засобів на перше число податкового звітного періоду, амортизації протягом мінімально допустимих строків з початку звітного періоду, в якому прийнято рішення про прискорену амортизацію. Відтак, для оборонних підприємств щодо вживаних основних засобів, введених в експлуатацію з початку дії воєнного стану, можливо нараховувати прискорену амортизацію з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Наприклад, неновий об'єкт основних засобів було введено в експлуатацію протягом воєнного стану, скажімо, у дві тисячі двадцять третьому році. У серпні, а саме першого восьмого дві тисячі двадцять четвертого, щодо нього було прийнято рішення про нарахування прискореної амортизації. Тоді, як пояснюють фіскали, для нарахування прискореної амортизації слід відштовхуватися від балансової залишкової вартості такого об'єкта, визначеної на перше число податкового звітного періоду, тобто визначеної станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року за даними проведеної річної інвентаризації. Причому таку балансову вартість цього об'єкта основних засобів, визначену станом на перше перше дві тисячі двадцять четвертого, необхідно далі амортизувати прискорено протягом прискорених строків амортизації два або п'ять років. А ось попередній період експлуатації, коли об'єкт основних засобів експлуатували протягом дві тисячі двадцять третього року та амортизували неприскорено, для нарахування прискореної амортизації не враховують. І на нього прискорені строки амортизації не зменшують. Під ці новації наказом Мінфіну номер шістсот двадцять один змінено додаток А М до прибуткової декларації. У ньому для відображення результатів інвентаризації з'явилася спеціальна таблиця. А як бути з неновими об'єктами основних засобів, які були введені в експлуатацію протягом дві тисячі двадцять четвертого року, з першого першого дві тисячі двадцять четвертого і до змін, що запрацювали з першого восьмого дві тисячі двадцять четвертого? Адже вони не охоплені інвентаризацією станом на перше число податкового звітного періоду, в якому прийнято рішення про прискорену амортизацію.
Тобто дані інвентаризації на перше перше двадцять четвертого щодо них взагалі відсутні. На початок року таких основних засобів ще зовсім не було. У такому випадку податківці визнають можливість нараховувати прискорену амортизацію за зазначеними основними засобами вже з початку їх експлуатації, точніше за обліковими правилами, починаючи з місяця, що настає за місяцем, у якому такий об'єкт введений в експлуатацію. Тож такі об'єкти вдасться амортизувати відразу прискорено протягом двох або п'яти років.